Спокійно, спокійно, думай. Спокійно, чого ти панікуєш?
Куди ти його в'єш?
Марк, ти даєш?
Владік, тобі з ким сказали будь?
Назад, Марк.
Максим, зараз удар буде.
Уважно, Максим!
Максим!
Максим, уважно! Шукай.
Владик, іди до нього.
Владь.
До нього йди.
Владь, він буде бити. Ми зараз... Марк, восьмий, Марк, восьмий.
Марк!
Владик, він буде бігти до м'яча, готуйся. На м'яч, на м'яч.
Владик, я сказав до нього.
Перед м'ячом, Марк. Владик, з Марком разом, ближче стань.
Та стань ближче, Макар.
Ближче, Марк! Де ти відходиш, Марк?
Та закрий удар, стань!
Нам блокувати удари треба.
Перед м'ячем стань! Владик, я тебе зараз не знаю, що зроблю. Давай бігай!
Відкривайся! На м'яч!
Біжи! Йди, доганяй!
Вперед, вперед.
Молодець! Все, став!
Марк, Марк, відкривайся в дирочку.
Міняйся, мінятись!
Ширше, Марк.
Туда! В створ воріт.
Чому це тикається цей один дотик по ту саму лінію? Нам розвертати більше треба.
Стій біля нього. Вставай, закривай поворота.
Ближче стань, чого він
Та ворота закрий!
Йому немає чого накривати.
Ти ворота не перекриваєш, ти збоку стоїш. Стань сюди. Ні-ні-ні, все, йди туди, йди туди.
Так не дав, чекай. Іди сюди.
Іди туди, я сказав, до нього.
Іди, Влад. Уважно на м'яч дивіться. Все, шукай. Макс, бери. Давайте активніше. Ближче, Марк.
Міняйтесь, Максим і Влад.
Ближче, Марк. Відбір. Проси, назад.
Міняйтесь іще раз.
Відкривай. Шукай. На м'яч. Грай.
Дай пас.
Давай, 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 Владик, до кінця. Молодець.
Марк.
Стій, стій, Макс, ні! Макс! Владик, да, став!
Все, Владик, віді.
А не треба, куди ти так назад даєш на рівень коліна передачу?
Якщо вас накрили, уйди до воріт. Він сам поставить.
Владик, опускайся, Владик, я тебе прошу, давай грай, не одне роздивлюєшся ходиш.
Та швидше. Сюди.
Молодець, швидше грай, вперед, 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 шукай.
Марк!
Відбір, відбір активно.
Все, наш м'яч.
Бери, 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 бери.
Та швидше на Марка туди.
Діагональ, на м'яч. Марк, ну там приймати м'ячик треба, а не бити. Ну куди ти його б'єш?
Владик, відходь уже.
Приймай м'яч собі вперед.
Відходь обличчям до м'яча. Нижче падай, іди, іди, іди.
А, не м'яч!
Тобі що сказали? Він буде все в один дотик бить.
Реагуй швидше!
Сказали не відходить від нього.
Відкривай.
Міняйтеся.
Марк, середину шукай зону. На м'яч.
Чекай. Наші.
Іди. Так, все, я не можу. Богдан, встав.
Богдан, вставай. Владик стоїть і футбол дивиться.
Сюди йди! Пішов.
Перед м'ячем.
Ти чого сюди приїхав?
Дивиться?
Ходи! Як зритель дивись.
Що ти хочеш вигравати, якщо ти виходиш, просто дивишся?
Ти бігать м'яч забирати. Стоїш, дивишся на мене. Отам можна біля батьків подивитися.
Ні, Марк, там Богдан є, Богдан уважно контролюй його.
Вперед, да!
На м'яч дивись.
Марк.
Восьмий.
Станіслав є!
Ближче до нього, на м'яч іди, вперед працюй. Наш, бери.
Все, став.
Макс, бери.
Богдан, швидко.
Богдан. Ні.
Міняйтеся, Марк, Богдан.
Середину хтось до нього. Оп.
Грай! Грай, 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 Матвій!
Уважно, Макс.
Дай м'яч!
Стій там, Макс.
Богдан.
Стій там. Бодя, назад. Марк, стій там. Не відходь. Марк, хлопчику ноги підставляй. Не чіпай, не чіпай. Відкривай.
Давай, став, став.
Спокійно.
Все, грай.
Відкривай.
Граєм! Паша! Паша! Відбирай! Отак! Відбирай!
Так.
Міняйтесь! Та швидше!
Макс, відкривай, ти
Ваня, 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 давай, Ваня!
Хочете знову грати.
Так само, Ваня, так само!
Богдан, швидше назад.
Два гравця, Максим, у нього.
Марк.
Уважніше, концентрація ваша де?
Ближче до воротаря, Паша, ближче до воротаря, да! Давай! Ви, да!
Вітай.
Вийди шарашить і все.
Давайте грати! Ви всі зрителі. Аути менше заробляєте тоді, якщо бачите, вони шарашать.
Мяч треба забрати і грати.
Їх весь футбол шарашили до воріт і все.
Іди обігруй. Обігруй, я сказав.
Обіруйте сміливіше, активніше будьте.
Іди. Пас туди. Кутовий.
Став, Богдан! Богдан, став кутовий!
Став. Максим, скрипник. Говори туди.
Марк, залиш. Марк, швидко набігай, проси, Марк!
Та він...
Бодя, став кутовий, я тобі сказав! Чао! Швидше!
Та кутовий тобі сказав.
Правильно, три рази не можеш швидко. Там гравця вже накрили, поки ти прийшов. Ворота бити.
Марк, там лишайся, блокуй удар, ближче. Макс, уважно, вужче назад. Марк, да назад ти за спиною в нього маєш бути, руки лови. Спокійно, дай їм відкритися. Поруч є. Марк, Марк, сам набирай. Серединка, Марк, відкривати.
Да, Паша до кінця. Отак, спокійно, Паша. Спокійно, пауза, Ваня, пауза. Пауза, постав зручно. Зручно постав.
Просто гепай, вийдеш на минулу.
Вони навіть футбол навіть не грають, просто гепають що попало.
Зараз буде гол гепай.
До воріт перекривай. Дивись, де ворота і де м'яч.
Ворота закривай.
Ближче, на м'яч дивись. До м'яча доганяй, вперед працюй.
Та вперед, на Марк.
Вперед.
Добре, обігруй! Добре!
Боже, та як сосиска чесно, Богдан. Ну чесно, я не знаю.
Іди, іди.
Відкривайся, відкривайся! З ним!
Я кажу, йди.
Ти мені поясни, Марк, він стоїть тут, і куди ти йому даєш передачу?
Ти чуєш, що я кажу? Я кажу, йди! Якби я гусиці. Опускайся, я сказав. Опускайся, Богдан, він зараз тебе переб'є.
Марк, не лізь. Спокійно. На м'яч, іди, іди відбір.
Іди.
Край, край грай, та не в центр! На м'яч, на м'яч рухайся!
Іди.
Чому він метра два за тебе вибігає швидше до м'яча, ніж ти?
Ходи швидше. Ходи. Та рукою покоси.
Два метри за спиною в тебе був.
Іди сам. Обігруй. Іди.
Та не позбавляйтесь м'яча, сміливіше грайте.
Кутовий.
На себе більше беріть, обігруйте, пробивайте, не треба позбавляти.
М'яч бери. Максим, іди туди. Та м'яч бери, Богдан. Нагліше будь трошки.
Вуще, Марк, віддай назад, вот він все одно буде вибивати.
До центра опускайся. І ще опускайся. Буде опять сейчас лупить.
Назад, центр, Марк, назад ще, Марк, назад ще.
Все.
Чекай, все. Грай.
Іди.
Вперед, обігруй один в один. Поки розвернеться, фура швидше розвертається, Богдан.
Максим! Скор воріт!
Фура швидше розвертається.
Богдан! Богдан! До воріт!
Марк, проси в центр, оп.
Раз, два!
Раз, два, бити. Там.
Падаєм! Падай, Богдан! І ще! Він сильно б'є! Грай м'яч!
Да, Максим, швидше відкривайся.
Побігли нападники, бігом!
Проси, Марк, проси, проси.
Іди!
Двох, рухайся, відкривайся відразу, Марк.
Обігруй! Іди!
Рухайся, рухайся ще.
Сам! Удар! Я кажу удар!
Став, Марк, швидше, Макс є!
Раз, два!
Бити! Там, там!
Іще!
Там! Ближче, ближче! Бити! Молодець! Молодець!
Браво! Молодці! Давай ще грай!
Давайте, давайте.
Давай грай, я сказав!
Пере... Іди сюди, Марк! Сюди йди! Нити будеш після гри. Тут немає. Не чіпай! Не чіпай! Прямий удар в ворота не чіпай. Просто відходь, якщо ніхто не вбиває. Повернеш сюди руками, буде гол. Владик, вибігай! Швидше! Не... Ну давай швидше передачу, там не можна в центрі втрачати. Марк, проси! Проси, Марк є! Раз, два. Раз, два, Марк. Марк, раз, два. Протягуй вперед і пробивай. Не треба в кутик сюди дистанцію. Переліт, уважно.
Іди, Паша, йди! Наш м'яч! Вот так!
Назад, назад. Отут давай. До воріт перекривай.
Спокійно!
Та до воріт сюди! Дивися, де м'яч до ворота. Ближче, ближче підійди.
Ворота!
Ноги виставляй, не відвертайся.
На носочки підніми.
Ноги виставляй, блокуй удар. Я тобі кажу, ноги виставляй, не відвертайся, ти від м'яча. Дай пас. Ховайся, не викидуйся в нього.
Все, вийде м'яч.
Нічого, нічого, Ваня, нічого, нічого. Там накрили, там накрили.
Проси, Марк. Проси. Бодя ширше, Бодя ширше.
Бодя!
Паша!
Бодя всередину, Бодя! Богдан! Та не ховайся, як ти там м'яч хочеш отримати?
Падайте, Владі!
Стій там! Все, падай, падай. Падай, він не розігрує.
Падай!
Падай.
Ще!
Ще, ще. Владик, нижче. Ближче сюди. От і весь футбол їхній.
Все, весь футбол, все.
Вибили м'яч, просто треба грати трошки.
Давай, Влад, побіг!
На м'яч, Владик. Швидше грай.
Догравай, догравай! Богдан, не стій, не дивись!
Опускаємося всі! Богдан! І ще!
Вперед, вперед, Ваня, вперед!
Владі! Ще назад!
Паша, Паша, Паша,
Не тримай його за
І ще!
перед ним, да, перед ним, вперед, да.
спиною, нижче.
О! Паша, ти!
Макс, уважно.
Паша, ти!
Макс, краще б ти його не чіпав. Макс, краще б ти його не чіпав. Ну чесно.
Хай він перелетить!
Станіслав! О, тут носочок!
Вилетить м'яч за поле і все.
А носочок!
Вставай широко.
Макс є, Макс є.
Давай, побігли, помінялись.
До нього.
Міняйтесь!
Відкривай. Та йоп, ти Богдану постійно за спинами бігає. Ну як він там м'яч буде?
Все, не чіпай, не чіпай!
Не чіпай. Чого ти постійно ховаєшся, ти мені поясни.
Та вибіг!
Ну як ти хочеш отримати м'яч, якщо ти постійно за спиною?
Вибігай! Вибігай! Середину!
Середину! Та не біжи туди за спину!
Грай! Грай, Паша бореться.
Грай!
Спокійно, право відкрийся, Богдан.
Грай, обігруй, обігруй, обігруй!
Грай, Паша! Грай до кінця, жени його! Грай м'яч! Станіслав, м'яч, Паша, грай!
Грай!
Відкривайся, Макс, ширше.
Відкривайся!
Давід, ти!
Владик, відкривайся, Владик, ти знав і стоїш перед ним.
Ви, ну ви стали вдвох і стоїте, хлопці! Владік! Аж сюди!
Давід сюди! Давід сюди!
І ще!
Паша направо! А ти попереду.
І ще, все!
Паша справа грай!
Зараз граната буде летіти.
Ти там е, проходний центр. Станіслав є, Паш! Станіслав є!
Все, йди в нього, іди в нього, іди в нього, іди.
Рухайся спокійно! Артем відкривається! Паша є! Іди! Отак!
Ну нащо нам ці аути тут?
Ліва нога, Артем! Паша, до воріт, Паша, до воріт!
Правіше!
Стій, да, ноги
Не ворота!
Ворота закрий туди, іще, іще, іще на носочок.
Ворота, підніми м'яч в ворота! Артем, заважай воротарю, Артем!
Не відвертайся.
Да,
Давай вийди.
Все, молодець. Правильно сказав.
затягнулися!
Владик, пішли мінятися, Владик!
Марк, Марк, Марк.
Грай, па, грай, Артем!
Грай.
Влад!
Бодя!
Право, Артем!
Іди сам, іди!
Артем!
Відкривайся. Марк залишся, Марк залишся, Макс пішов.
Артем до кінця, Паша, грай! Да, Паша, Ваня назад, Ваня назад!
Спокійно.
Ваня назад, не кидайся!
Макс залишся, Макс.
І сам, сам іди!
Все.
Помагай, Артем!
Ширше, Влад, відкривайся.
Грай, Артем, пішов!
Уважно. Марк, відкривайся.
Влад!
Підбирай!
Приймай.
Да. Ваня, Ваня, спокійно, пауза, грай.
Назад, назад. Владик перед м'ячем перекривай.
Назад. Давай, ти готовий?
Сейчас, Ваня, ворота, Артем, перед воротарем!
Перекривай, Владик. Ближче, ближче до нього. Ноги виставляй, не ховайся, руки. Дивись по удару. Та не відходь, він тобі зараз буде.
Давай, Богданчик.
Граємо, граємо футбол, граємо, Артем, граємо футбол.
Давай вище, я сказав. Пішли. Іди сам.
Грай, Артем!
Іди сам обігруй.
Назад, грай, Артем, назад!
Іди обігруй.
Владик, відкривайся.
Помогай, помогай, Паша!
Іди.
Відкривайся, Максим.
Іди. Кутовий.
Став, Петро! Петров, кутовий став!
Петров!
Петров!
Максим, будь тут.
Дай йому. Петров, кутовий. Да, Марк, так стій, Марк, проси передачу.
Макс, проси.
Набігай. Проси пас, пас!
Петров! Максим, та в середину, Максим! Раз, два.
Бить. Молодець, там грай, там грай. Макс, права нога.
Грай, грай. Грай, грай.
Грай. Назад все відійшов.
Раз, два. Та давай вот.
Стоп! Пауза!
Макс, тобі тут не треба.
Стоп!
Де, ви, де ти гуляєш?
Максим, опускай.
Іди сюди, Максим.
Стоп, спокійно,
Сюди, швидше.
Владик, іди назад.
спокійно.
Максим, ближче, дивись на м'яч і блокуй.
Стоп, незручно. Незручно постав назад.
Гандо ударив.
Вот сюди, і от звідти дивись. Вон звідти. Вот розбіг, вот розбіг, права нога.
Середини його крий, чого ти його
Права нога.
Так, так можна приймати?
Да, давай. Артем! Артем! Артем на мяч, Артем, раз на мяч.
Можна на центр вже поставити. Треба розмовляти.
Є достатньо місця.
Є місця предостатньо.
Не спеши, не спеши, Данислав.
Весь футбол ставлять тут.
Артем, выскакуй. Оп! Да, вперед, вперед, Артем, вперед, да.
І дітей вчимо чи ви?
Давай ему.
Робіть зауваження.
Ваня, бити в одну, бити.
Тебе
Все, ось.
Все, все, ничего, Ваня, ничего.
Потім ми хочемо, щоб у нас були Месі.
Розвернулися.
Швидко давай! Рухайся сам.
Грай, па, грай, Артем.
Іди обігруй.
Грай, Артем. Да, да, Артем. Да, Ваня є.
Вийшов, вийшов назад.
Спокійно, Ваня. Артем!
Владик, не треба перед м'ячем. Владик, чого ти відходиш?
Паша, ворота, Паша, ворота, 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 да. Закриваємо, закриваємо.
Так.
Да.
А пря... Реф! Реф! А прямий удар рахується?
Так і що? Що він забив?
Артем, Артем, Артем!
Та ви ж казали, що він мені все одно.
Він з аута забив.
Так нам казали, що з аута, навіть якщо
Ви...
Ні, там, було,
торкнеться, прямий удар не
Та ви
там, там касання
рахується.
казали, що все одно.
було. Там касання було.
О Боже, яке позорище.
Я вам вчорашній запис включу, де ви розказували правила. Переслухаєте.
В відборі граєш, поняв? Макар! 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 Біжиш на, на м'яч. Тільки не зараз, спокійно.
Ще раз м'яч на центр. Макс, ти не з центру поставив.
Да, побіг Макар на м'яч, відбирай, Макар, відбирай м'яч, Паша з гравцем! Паша з гравцем!
Іди обігруй сам.
Да, Макар! Ваня, ти! Дан, ти! Молодець, да! Макар!
Товариш суддя, що це таке? Є лінія, тут хватає відступу, півтора метра. Знову м'яч в полі.
Даніслав, ти! Даніславу, Даніславу! Паша під удар, під Даніслава! Да! Да! Добре, повтори, Ваня.
Став перед м'ячем.
Дві команди вбивають.
Перед м'ячем прикривай. Через такі
Ти що закриваєш? Ворота там.
Не відвертайся, Владик.
Паша є!
Загравайся.
Паша ближче! Ваня, ти, Ваня! Ваня, ззаді! Вань, зупиняй! Ванечка, чого не зупинити, Ваня? Все. Ваня, Паша, відпочинеш зараз. Па... Грай, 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 грай! Грай, Паша! Умничка, грай! Грай, Паша! Да! Добре!
Шукай, шукай сам, шукай сам.
Закривай!
Тічеш, давай, молодець. Нічого.
Браво, браво, Паша сюда, Паша, давай сюда.
Максим! Макс, іди сюди. Давай, справа там.
Что? Артем, Артем, Паша, молодец. Грай, що ти, блін, на мене дивишся стоїш?
Нижче опустись.
Назад, Владик, назад. На м'яч.
Я тобі Василю сказав, що треба шарашити.
Да, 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 сюда, да, да. Стій, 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 Артем, стій, бити. Даніслав!
Відкривайся, Максим. Проси м'яч.
Артем, да, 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 Матвій, да.
Спокійно, можна ногами, руками, як хочеш.
Макар!
Відкривайся.
Вперед до воротаря біжи!
Рук, можеш сам рухатися з м'ячем. Марк, раз вперед працюй.
Грай, Макар!
Шукай, шукай, раз.
Марк, Марк, є, Марк, Марк.
Ла- Макс, не зближуйся з ним, раніше віддавай. Марк є, Марк, проси, Марк, не ховайся, ти. Марк! На м'яч.
Грай, Ваня! Грай, Ваня!
Догравай, Марк ближче, до мене.
Тёма, молодец! Макар, сюда!
Шарашиш Став м'яч.
Э, нападающего! Право, Давид!
Став тут м'яч.
Максим є.
Ні, не так. Отак от ставиш м'яч, все.
Матвей!
Розбігаєшся, шарашиш по воротам. Давай.
Марк, іди до воріт.
До воріт біжи.
Іди до воріт, Владик, іди до воріт.
Давай, давай.
Вибивай! Вибивай, Ваня, не треба ризикувати, Ваня!
Вони дітей уроки мовчать, футбол грати тільки шарашить.
Грай! Грай, Давід, вставай!
Пас дай, діагональ!
Доганяй, Матвій, доганяй, Ваня!
Діагональ!
Ваня!
Нагліше, Марк. Відбір, відбір, відбирай! Що, молодець.
Не чіпайте дитину чужу, це не ваша, є рефері.
Назад, підходь, підходь, Марк, він переб'є. Він переб'є, Марк, ще назад, пас. Грай, грай, Марк, нагліше. Проти, бий, бийте! Що?
Ой-ой-ой. Марк, не слухай нікого.
Від тренерів твоїх.
Ну, він це знає.
Ей, йдіть сюди, йдіть сюди. Даже не тисніть йому.
Сюди йди.